Так, всім доброго дня. Заїхала до нас така Меріда алюмінієва на 29 колесах з Німеччини. Брендова. Тайванський бренд, десятці кращий в світі. Рама XL, то 180-190 на ріст. В нормальному стані. Бачите, резина, вода усилені подвійні. На Альтусі. Система раз, 2, 3, 4, 5, 8 на 3, 21 передача. Це втулочка, Blackjack. Сіделко в доброму стані, ось яка рама. І кріплення на баночку, шимановський шатун. Вилучка амортизаційна Сатнор з блокіратором і регулятором м'якості. Втулка Діора, монетки Діора, гідравлічні тормоза фірми Shimano. От рама з тої сторони. Все в нормальному стані. Кого буде цікавити така лялечка, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua.